п'ятдесят центів США із зображенням Франкліна. Монета США номіналом п'ятдесят центів, яка карбувалась з тисяча дев'ятсот сорок восьмого по тисяча дев'ятсот шістдесят третій рік. Опис монети. Країна США. Номінал п'ятдесят центів. Діаметр тридцять цілих шість десятих міліметра. Маса дванадцять цілих п'ять десятих грама. Товщина два цілих п'ятнадцять сотих міліметра. Гурт рубчастий, сто п'ятдесят насічок. Метал срібло дев'ятисотої проби. Гравер Джон Сіннок. Аверс. На аверсі монети знаходиться зображення Бенджаміна Франкліна. Під зображенням Франкліна розміщується надпис In God We Trust, а над ним Liberty. Справа знаходиться дата випуску монети. Під бюстом розташована монограма джі ар сі Джон Р. Сіннок. Ось тут знаходиться монограма. Монограма складається з трьох букв, а не двох, як на інших монетах цього гравера. Це пов'язано з тим, що монограма джі сі, вміщена раніше на десять центів, в часи Холодної війни викликала чутки у тому, що це означає Йосип Сталін. А в монетному дворі працюють комуністи. Реверс. На реверсі монети міститься зображення Дзвону свободи, одного із символів американської історії, боротьби за незалежність і водночас символом рідного міста Франкліна – Філадельфії. Над дзвоном можуть розташовуватися букви D або C, що свідчить про карбування на монетному дворі Денвера або Сан-Франциско. Праворуч від дзвона знаходиться невелике зображення білоголового орлана, геральдичного символу США. Зображення орлана було обов'язковим згідно із законом, який передбачував обов'язкову його наявність на будь-якій срібній монеті США номіналом понад десять центів. Іронічним є те, що свого часу Франклін виступав категорично проти орлана як символа США, пропонуючи більш благородну птицю, на його думку, індичку. Зліва від дзвона розташований напис «E pluribus unum» у множині єдині. Знизу півколом позначення номіналу монети «Half dollar», а зверху United States of America.
Історія. Бенджамін Франклін – американський політичний діяч, дипломат, винахідник, учений, філософ та письменник. Одна з найвпливовіших постатей вісімнадцятого століття. Він підписав Декларацію незалежності та Конституцію США і назавжди ввійшов в американську історію як національний герой. Завдяки зображенню на сто доларах його портрет є найвпізнаванішим у світі. Франклін ніколи не був президентом США. Дзвін свободи Liberty Bell – один із головних символів американської боротьби за незалежність від Великобританії. Його дзвін скликав жителів міста на оголошення Декларації незалежності Другим континентальним конгресом восьмого липня тисяча сімсот сімдесят шостого року. Свою назву отримав у тисяча вісімсот сорок сьомому році, після того, як став символом руху аболіціоністів. Напис на дзвоні говорить: «І оголосіть свободу на землі всім жителям». Біблія, Левит двадцять п'ять точка десять. На ньому також зазначено, що дзвін відлили майстри Пас та Стоу на замовлення штату Пенсільванія. Вважається, що знаменита тріщина на дзвоні з'явилася в період тисяча вісімсот сімнадцятого по тисяча вісімсот сорок шостий рік. Однією з різновидів монет є монети Багз Банні на ім'я відомого мультиплікаційного персонажа. Поява цих монет пов'язана з помилкою у виробництві штемпеля. В результаті в тисяча дев'ятсот п'ятдесят п'ятого року у Філадельфії викарбовано монети, на аверсі у яких у Франкліна є ніби виступаючий зуб. Ось така цікава монета. Дякую за перегляд!